Так, всім доброго дня і слава Україні! Невеличкий відеоотчет по моїй роботі за зиму, <clears throat> по замовленнях. Я вже давно казав, обіцяв зняти, але ніяк не зміг допрацювати всі рами. Так, рами на даний момент я закінчив вже всі, що по замовленнях були. Так, тринадцять сошників. Е, тут нестандартна міжрядка. Хто знає по замовленню, то і пам'ятає. Мі- Нестандартна міжрядка в нас таки одна є. <clears throat> Так, отак. Ця рама вісімнадцять сошників. То я знаю, вже пам'ятаю точно. О, там в кінці чорненька стоїть, то п'ятнадцять. То саме останнє замовлення було. Тут, якщо не помиляюся, дванадцять. То сусідові, то ще до Нового року зробили, таки нема ще всіх комплектуючих, щоб поставити. <clears throat> Йдемо сюди, трошки тормозить телефончик. Так, ось ця рама йде на е, каток під китайський сушник. Каток вже теж зроблений, осталось тільки бачок на неї зробити і зборку провести. <clears throat> Так, тут рами дві стоїть на шістнадцять сошничків. І пішли сюди. Тут дванадцять, теж шістнадцять, там в кінці, якщо я не помиляюся, тринадцять. І от ще одна рама теж стоїть. Ось така робота була за грудень місяць і за січень. На даний момент вже всі рами завершив. І по ходу завтрашнього дня буду приступати вже до бачків. І далі зборка. Так, ото каток набраний. Вже, правда, не обварений, але набраний під там ту сівалочку, під китайський сушник. <clears throat> Зараз ще поки я її не збираю. Тут осталося ще таки центральну трубу е, вставити, обварити і вже припасувати її до сі- того катка до сівалки. Е, по ходу, так як я задумав, воно має получитися, але то все буде чуть-чуть пізніше. Зараз працюємо зі сваркою. Так. Всім доброго дня, слава Україні!